Сьогодні одна з моїх найулюбленіших закруток на зиму – це овочеве асорті. Це дуже зручно, коли в одній банці маємо і огірочки, і помідори, і кабачки, також можна і додавати інші овочі. А найбільше вона мені подобається, що готується дуже-дуже просто і чудово зберігається взимку. Найпростіший і найсмачніший рецепт, тож готуйте і нехай смакує. На дно банки кладемо парасольку кропу, листя хрону, петрушку, духмяний перець та часник. У огірочків зрізаємо крайчики і щільно складаємо в банку. Заповнили приблизно 1/3 банки, далі кладемо помідори. Для цього рецепту я використовую дрібніші овочі, щоб їх більше помістилось в банку і було естетичніше. І зверху вкладаємо шматочки молодих кабачків. Далі у кожну банку додаємо сіль, цукор, оцет і заливаємо це все холодною водою. Пропорція розрахована на 1 літрову банку. Це дуже зручно, оскільки легко можна перерахувати пропорцію на більшу чи меншу банку. Далі банки накриваємо нещільно кришками і стерилізуємо 15 хвилин з моменту закипання, тоді герметично закручуємо. Трішки потрібно пообертати банку, щоб повністю розчинився весь цукор та сіль. Далі перевертаємо банки вверх дном, закутуємо і залишаємо до повного вистигання.